Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Для того, щоб навчитися писати, абетку треба досконало знати. Без букви жодної не можна обійтись. Тож будь уважним і старанно вчись. Ми сьогодні з вами пригадаємо алфавіт та спробуємо розташовувати слова за алфавітом. Погляньте, перед нами слово алфавіт. Назвіть, будь ласка, всі звуки в слові алфавіт. А, Л, Ф, А, В, І, Т. Алфавіт. Сьогодні на каліграфічній хвилинці ми якраз і попрацюємо з вами зі словом алфавіт. Відкрийте, будь ласка, зошит, від останнього запису відступіть рядочок один. На другому рядочку посерединці запишіть сьогоднішнє число. В нас закінчується місяць вересень. На наступному рядочку з великої букви запишіть слово алфавіт. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Алфавіт. Побудуємо звукову модель цього слова. А, Л, Ф, А, В, І, Т. Алфавіт. Давайте ми з вами поглянемо, скільки складів в слові алфавіт. Пригадуємо. В слові стільки складів, скільки і голосних. Скільки голосних в слові алфавіт? Три. А, А, І. Отже, три склади. Ал, фа, віт. Поставте наголос. Для того, щоб поставити наголос, потрібно покликати це слово.
Алфавіт або алфавіт. Подвійний наголос. Ну а зараз, діти, ми з вами визначили, що в слові алфавіт три склади. Поставте відео на паузу та порахуйте, скільки букв і скільки звуків в слові алфавіт. Давайте перевіримо. 7 букв та 7 звуків. Що ж, давайте ми з вами пригадаємо. Абетка або алфавіт або алфавіт – це сукупність букв у писемності якої-небудь мови. Ці букви розміщені в певній послідовності. Давайте ми з вами попрацюємо над маленьким віршем. Прослухайте, чи все так з цим віршем, чи ні. Усі літери живуть, їх 33 від А до Я. Це місто алфавітом звуть, щасливо й дружно, як сім'я. Мені здається, переплутані рядочки. Давайте ми з вами спробуємо поміняти два рядочка так, щоб утворився вірш. Трішечки магії. А тепер прослухайте. Усі тут літери живуть, щасливо й дружно, як сім'я. Це місто алфавітом звуть. Їх 33 від А до Я. Так краще? А зараз приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте ще один вірш. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт, до нього нам лягає путь. У ньому літери живуть. Живуть там літери в словах, а кожне слово – звір чи птах, травиця чи барвистий цвіт. Отож, в похід за мною слід. Веселе місто алфавіт. Дійсно, веселе місто алфавіт. Усі букви дружні та гостинні, дуже часто відвідують одна одну. Кожна буква має свій будиночок, в якому вона мешкає. Замість нумерації в будиночках імена цих літер.
Діти, Марійка стверджує, що в українській абетці 6 букв. Це такі букви: А, Б, Е, Т, К, А. Чи правду каже Марійка? Ні, звісно, в українській абетці не 6 букв, а 33. Запишемо з вами речення. На новому рядочку з великої букви запишемо наступне речення. В українській абетці 33 букви. В кінці ми ставимо крапочку. Зверніть увагу, всі букви у нас з вами не вилазять за межі нашого робочого рядочка, тільки велика буква та хвостики деяких наших букв. Поставте відео на паузу та запишіть це речення. Що ж, ми маємо з вами запам'ятати, в українській абетці 33 букви. Настав час трошки порухатися. Виконай одну рухливу вправу, випий водички та повернися до роботи. Ну що ж, любі мої, давайте ми з вами пригадаємо, які ж букви та в якій послідовності мешкають в місті алфавіт. Давайте разом повторимо ці букви. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Ось ці всі наші 33 літери. Постав відео на паузу та ще раз назви кожну букву в абетці. А зараз, діти, ми з вами виконаємо завдання номер 3 на сторіночці 27. Запишемо назви країн Європи за алфавітом. Погляньте, будь ласка, у вас є підказка «Алфавіт». Давайте ще раз прослухаємо, які ж букви живуть у місті алфавіт. Абетка лічилка. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось вже перша сімка є. Є не 7, а 8. Сперечались Ж, З, И, далі пісеньку вели. Ї, мирило Ї, а Й в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклося, У, Ф, Х, Ц, Ч здалося, Ш і Щ в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас 33. Що ж, наше завдання, користуючись абеткою, записати назви країн Європи за алфавітом. Ми з вами знаємо, що наша абетка, наш алфавіт починається на букву А. Давайте ми з вами прочитаємо, які у нас взагалі є країни. Україна, Польща, Німеччина, Чехія, Австрія, Словаччина. Ми знаємо, що алфавіт починається на букву А. Яка країна також починається на букву А?
Австрія. Тому ми з вами з нового рядочка з великої букви записуємо назву першої країни – Австрія, тому що вона розпочинається на букву А. А найперша в алфавіті. Далі ми дивимося з вами. На Б немає, на В немає, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З. Переглядаємо, немає. И, Ні, І, Й, Й, тим паче ні, К, Л, М, Н. Дійшли до букви Н. Погляньте, яка країна починається на букву Н? Німеччина. Наступна у нас буде Німеччина, бо ми з вами пройшлися по абетці, і наступна буква, яка у нас нам підходить, це Н. Німеччина. Зверніть увагу, Німеччина. Знову написана з великої букви. Чому? А тому що назви країн ми з вами завжди записуємо з великої букви. Записали Австрія, поставили кому та з великої букви записали Німеччина. Зверніть увагу, в слові Німеччина у вас буде подвоєння букви Ч. Двічі її потрібно записати. Наступна країна, рухаємося, у нас є У, П, Ч, С. Ми зупинилися на Н, рухаємося О, Ні, а наступна П. О, дивимося, у нас є країна, яка розпочинається на П, це Польща. І третю країну з великої букви ми запишемо Польща. У нас з вами залишилося три країни. Це Україна, Чехія, Словаччина. Повертаємося до нашого алфавіта. Ми зупинилися на букві П. Наступна Р. Немає. С. А ось С нам підходить. Наступна країна, яка у нас є на букву С, це Словаччина. Знову записуємо з великої букви і знову звертаємо увагу подвоєння букви Ч.
Для того, щоб не поспішаючи виконувати це завдання, після кожної країни ви можете поставити відео на паузу. Австрія, Німеччина, Польща, Словаччина. У нас залишилося дві країни – Україна і Чехія. У, Ч. Яка буква буде наступною? У або Ч? Дивимось, ми зупинилися на С. Далі Т, У. Україна. Записуємо наступну країну Україна. І остання країна у нас буде Чехія. Постав відео на паузу та допиши назви країн. Що ж, сьогодні ми з вами працювали над містом алфавіт та розміщували слова в алфавітному порядку. Завдання на самостійне опрацювання. Ще раз повтори, будь ласка, абетку та виконай вправу номер 4 на сторіночці 27. Потрібно буде записати назви українських міст в алфавітній послідовності, користуючись алфавітом. В цих назвах поставити наголос. Ну а зараз скажіть, будь ласка, що сьогодні вам сподобалося на уроці? Які завдання виконував або виконувала легко? А що здавалося складним? Дякую, що ділишся своїми думками. Наостанок оціни свою роботу. Червона цеглинка – мені потрібна допомога. Синя – я працюю добре. Жовта – я можу працювати краще. А я дякую вам. До зустрічі на наступному уроці.